Ліжко King Size не стандарт. Одна лампочка горить. Всюди кондиціонер. Тут три поверхи, на кожному поверху є санвузол, душова, на першому ванна. Кому як подобається. Тут у нас принцеси і My Little Pony. Вихід на балкон. Гардеробна. На кожному поверсі є гардеробна, здається. Тут кабінет або ігрова. Ще один санвузол з душовою кабіною. Всюди дві раковини. Ще одна спальня. Ще один king size. Ну, і вихід на вулицю. Дивимося на краєвиди. Чудово. Ще одна гардеробна. Речей складать, не перескладать. Виглядає чудово. Сенсорне, не включене, але я перевіряв, працює.